Не дивно, як не дивно, але ще люди, які вважають, що клімат не міняється. Привіт з України. Я живу недалеко від Києва зараз. І ось сьогодні, тільки сьогодні, вже кілька днів підряд, у нас в день 14-15 градусів сонце світить. І взагалі на зиму зовсім не схоже, хоча це початок січня. Абсолютно не відповідає погода порі року і часу, в якій це відбувається. А як можна не помічати зміни в природі? У нас є інтернет, у нас є телевізори. Ну, в кінці кінців можна вийти на вулицю, подивитися кругом і згадати, як це було раніше, як це зараз. Ну, дехто каже, так це колись теж таке бувало. Ну так бувало, може десь там один раз на кілька десятиріч десь щось і бувало. А зараз же кожен день катаклізми, рекорди, рекорди температури, рекорди снігу, рекорди води, затоплює, заносить снігом, зносить будинки. Люди страждають, але ті, що ще не постраждали, вони вважають, що це їх не стосується, до них це не дійде. Вони в безпеці, тому що ті, хто там десь постраждав, це вони винуваті, це їм за гріхи, а ми ж тут безгрішні, ми тут взагалі золоті, пухнаті, білі, і нас це не стосується. Ну, є ще дехто жде, що Бог допоможе, тільки чомусь вони, мабуть, їсти кожен день варять, і в магазин ходять, і одяг купують, не лежать на дивані і не ждуть, що їх хтось накормить і одягне. А чому тут така байдужість до власної долі? Бог все робить нашими руками, Він його рук ніг не має. Тому давайте будемо жити якраз по Божих заповідях і думати про людей, які зараз дуже страждають, і про тих, які всі можуть постраждати в найближчому майбутньому. І про це все розповідалося на конференціях і на форумах. Ось 12 листопада 2022 року відбувся міжнародний форум онлайн «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Будь ласка, послухайте, що кажуть вчені і волонтери, які дуже довго, багато років досліджували зміни в кліматі, які відбуваються. І зараз вони катастрофічно наростають, збільшуються в кількості і в амплітуді. І є вже прогнози чіткі, математичні вчених, що відбудеться в найближчі роки. У нас зовсім мало часу залишилось. Якщо ми в 2-3 роки не зберемося і не почнемо діяти, то потім просто це не матиме ніякого сенсу.
А клімат міняється, гляньте, будь ласка, почитайте, скільки вже в минулому, по-моєму, на кінець минулого року по статистиці було більше 80 мільйонів кліматичних біженців. Це люди, які живуть без даху <clears throat> над головою, без нічого, страждають, і про них теж розповідалося на конференціях. Давайте будемо будувати благотворче суспільство. Є конкретні пропозиції і конкретні плани, конкретні дії, які ми можемо зробити, щоб об'єднатися, об'єднати вчених, які зможуть знайти вихід із нашого положення і протистояти клімату і тим змінам, які зараз відбуваються, і які ще хтось, може, не помічає. Відкрийте очі, будь ласка, прокиньтеся, помітьте, тому що тільки всі разом ми можемо цьому запобігти. З Новим роком! Будуємо благотворче суспільство. Надію, що наступний рік буде благотворчим для всіх, а не тільки для частини людей, які вже зараз його будують.